Солом'яний бичок. Читає Катерина Гайдай. Жили собі дід та баба. І такі вони бідні були, нічого не мали. Що зароблять, то проїдять, та й нема. От баба й напала на діда. Зроби мені та й зроби, діду, солом'яного бичка і осмоли його смолою. Що ти говориш? Навіщо тобі той бичок здався? Зроби, а вже я знаю навіщо. Дід нічого робити, взяв, зробив солом'яного бичка та й осмолив його смолою. Ось переночували, і на ранок баба набрала мичок і погнала солом'яного бичка пасти. Сіла, пряде кужіль, приказує: Пасись, пасись, бичку, на травиці, поки я мички попряду. Пасись, пасись, бичку, на травиці, поки я мички попряду. Доти пряла, поки й задрімала. Коли це з темного лісу, з великого бору біжить ведмідь з обдертим боком. Наскочив на бичка та й питає: Хто ти такий? Скажи мені. А бичок йому: Я бичок третячок, із соломи зроблений, смолою засмолений. Ведмідь каже: Коли ти солом'яний, смолою засмолений, то дай мені смоли обідраний бік залатати. Бичок нічого, мовчить. Ведмідь тоді його хап за бік. І давай смолу віддирати, віддирав, віддирав, та й зав'яз зубами, ніяк і не вирве. Сіпав, сіпав, затяг того бичка хто зна куди. От баба прокидається, аж бичка нема. Ох і лихо мені велике, де це мій бичок дівся? Мабуть, він уже додому пішов. Та мерщій днище й гребінь на плечі та додому. Коли дивиться, ведмідь у бору бичка тягає. Вона до діда: Діду, діду, бичок наш ведмедя привів. Іди його вбий. Дід вискочив, віддер ведмедя, взяв і кинув його в погріб.
На другий день, ще не світ не зоря, баба вже напрала кужелю й погнала на толоку бичка пасти. Сидить, пряде кужіль, приказує. Пасись, пасись, бичку на травиці, поки я мички попряду. Доти пряла, поки й задрімала. Коли це з темного лісу, з великого бору вибігає сірий вовк та до бичка. Хто ти такий? Скажи мені. Я бичок третячок, із соломи зроблений, смолою засмолений. Коли ти засмолений, каже вовк, то дай і мені засмолити бік, а то капосні собаки обідрали. Бери. Вовк зараз до боку хотів смоли віддерти. Дер, дер, та зубами й зав'яз, що ніяк уже й не віддере. Що хоче назад, та ніяк. Вовтузиться з тим бичком, вовтузиться, а віддерти не може. Прокидається баба, аж бичка уже й не видно. Вона й подумала: мабуть, мій бичок додому побрів, та й пішла. Коли дивиться, у лісі вовк бичка тягає. Вона побігла і дідові сказала. Дід і вовчика у погріб укинув. Погнала баба і на третій день бичка пасти. Сіла, пряла, пряла та й заснула. Аж біжить лисичка. Хто ти такий? Питає лисичка. Я бичок третячок, із соломи зроблений, смолою засмолений. Дай мені соломи, голубчику. Прикласти до боку потрібно. Капосні хорти трохи шкури зняли. Бери. Зав'язала й лисиця зубами в смолі. І ніяк не вирветься. Баба й цього разу дідові сказала, дід укинув у погріб і лисичку. От їх тільки скільки, скільки назбиралось. Сів дід над лядою в погріб та давай гострити ножа. Ведмідь почув та й питає його: Діду, навіщо ти ножа гостриш? Щоб тебе вбити, а шкуру зняти та пошити з тієї шкури собі й бабі кожухи. Ох, не ріж мене, дідусь, пусти краще на волю, я тобі багато меду принесу. Ну, гляди. Взяв та й випустив ведмедика.
Далі сів над лядою, знов ножа гострить. Вовк його і питає: "Діду, навіщо ж ти ножа гостриш?" "Щоб себе шкуру зняти та на зиму теплу шапку пошити". "Ой, не ріж мене, дідусю, не ріж, я тобі за це цілу отару овечок прижену". "Гляди ж, прижени". І вовка дід відпустив. Сидить далі та ще ножа гострить. Виткнула писочок лисичка та й питає: "Скажи мені, будь ласка, дідусю, навіщо ти ножа гостриш?" "У лисички, — каже дід, — гарна шкура. Хочу зняти". "Ой, не знімай з мене шкури, дідусю, я тобі і гусей, і курей принесу". "Ну, гляди, принеси". І лисичку дід відпустив. От переночували ніч, коли на ранок ще й не світ, не зоря, аж дер-дер, щось до діда в двері. Баба прокинулась: "Діду, діду, щось до нас у двері шкряботить, піди подивись". Дід вийшов, коли то ведмідь цілий вулик меду приніс. Дід узяв мед та тільки ліг, аж у двері знов дер-дер. Коли вийшов, аж повен двір овець вовк понаприганяв. А незабаром лисичка принесла курей, гусей, усякої птиці. І дід радий, і баба рада. І стали вони жити собі та й не тужити. А солом'яний бичок разом з ними.